Посту, у зеленім береті, мов листя, він крізь терни побачив зорю, що із неба в лице йому блисне.
Сильні руки зіжмуть автомат, очі в темряву пильно заглянуть. Він кордон береже, він солдат, він для всіх стереже отчу браму.
В серці в нього панує любов до країни, до щастя, до миру, і на пост він прийде знов і знов, бо всім серцем хранить Україну.
Не дозволить ганьбити комусь нашу честь, нашу мову та славу, і за це від народу йому прийде щастя, любов і вся хвала.
Він нічого не хоче взамін, лиш щоб усмішки друзів сіяли. Коли в серці країна, це дім, й матері на землі не ридали.
Шановні жителі села Бобрик, гості, друзі, двадцять восьмого травня своє професійне свято відзначають прикордонники, ті, які несуть службу сьогодні, кадрові офіцери та ветерани прикордонних військ України. На варті миру нашого спокою стоять вони, мужні, сміливі. Вдень і вночі, в дощ і в сніг, у спеку і лютий мороз вони бережуть кордони нашої України, найчарівнішого куточка світу.
Українська армія може по праву пишатися своєю історією, своїми традиціями. Ніколи наші війська не загарбували чужих територій, не зазіхали на чуже добро, чужі землі, ніколи не були агресорами. І сьогодні на варті батьківщини стоять достойні лицарської слави наших поколінь українські прикордонники.
Прикордонник – один з перших, хто стоїть на шляху до збереження спокою, благополуччя та цілісності нашого суспільства. Його подвигу і самовідданості присвячено немало публікацій. Про його героїзм і кмітливість ходять справжні легенди. У цих легендах є вагома частка правди, яка просто взята з життя, буднів, історій, традицій і фактів, що мають місце бути.
Перед прикордонниками поставили важливе завдання – захист зовнішніх кордонів країни від посягнень можливого ворога і організованої злочинності. З початком антитерористичної операції прикордонні війська